Вийшла 10-та частина «Форсажу», яка б мала бути останньою. І вона нібито і стала нею, але то буде три частини останньої частини. А там далі, хто його зна, може знову буде якийсь спін-офф або серіал, чи знову перезапуск. Одним словом, здається, Він Дізель старається зі всіх сил, щоб залишатися релевантним і при цьому добре заробити собі на старість. Я на цей фільм відверто не мав ніякого бажання йти в кіно. І якщо чесно, я так і не пішов на нього. Подивившись відгуки американської публіки та огляди закордонних блогерів, мені навіть щиро стало шкода свого часу та грошей. Дивитися черговий раз на мультяшну логіку подій та фізику екшн-сцен мені явно не хотілося. Єдине, що можливо тримає цей фільм на плаву, то це Джейсон Момоа. І взагалі, нам кожен новий трейлер чергового «Форсажу» говорить, що це буде остання справа, остання гонка, фінальна пригода або щось в тому роді. І якщо перші рази ми вірили, що це буде останній або передостанній фільм, то чим далі, то стає зрозумілим, що творці будуть доїти цю франшизу доти, доки вона остаточно не помре. І буде як з багатьма франшизами. Але у випадку інших фільмів їх зупиняли погані оцінки на IMDb або провальні збори. А тут, здається, ніхто не чув про IMDb чи Rotten Tomatoes як мінімум. Порівняйте тільки, наскільки сильно деградувала франшиза. «Форсаж 5» має оцінку 7,3 на IMDb. І це, на секундочку, найвища оцінка цілої франшизи. А найгірша – це «Форсаж 9», який має 5,2. Тобто вони або не розуміють, що пора заспокоїтись, або розуміють, але їм на це абсолютно все одно. І дивлячись з теперішньої перспективи, розумієш, що навіть «Форсаж 5» не був ідеальним. Але якщо порівнювати його зі всіма іншими частинами, то здається, ніби це був шедевр. Але незважаючи на це, вийде ще як мінімум два фільми. Тобто «Форсаж Х2» і «Форсаж Х3». І Х2 мав би вийти 2025 року, за словами самого Віна Дізеля. До речі, пишіть мені внизу, чи бачили ви цей 10-й фільм. І якщо так, то що про нього думаєте? Слава Україні, друзі! За кадром Олекса, а ми їдемо далі. Фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» посів 10-те місце у рейтингу найкасовіших українських фільмів. Станом на 5 травня він вже майже окупився. При бюджеті 28,5 мільйонів гривень він вже зібрав 25,3 мільйони гривень. І це дуже крута динаміка. Попри те, що, можливо, цей фільм не для кожного, але це дуже приємно, що ми дійсно готові дивитися і цінувати українське. Бо в нас справді є круті режисери, сценаристи, оператори, актори, а також і інші талановиті люди в індустрії кіно. Тому підтримуємо українське кіно як в кінотеатрах, так і переглядаючи його легально на різних стрімінгах, яких в нас, до речі, вже достатньо. І навіть на Netflix з'являється наше, як отой самий Дабл Люксембург, який на платформі вже доступний з 14 червня, а також 7 червня туди додасться Клондайк. Тому любімо українське, бо воно справді круте.
Пам'ятаєте, був такий серіал «Гра в кальмара». Його одні зустріли із захватом, а інші з неймовірним хейтом. Але тоді він побив всі рекорди на Netflix, і буквально зразу після першого сезону компанія сказала, що буде другий сезон, а також реаліті-шоу, базоване на цьому серіалі. І якщо про другий сезон нічого нового поки не відомо, то реаліті офіційно підтвердили і сказали, що воно має вийти у листопаді, але точна дата поки невідома. В цьому шоу буде брати участь 456 учасників, і переможець отримає найбільший приз в історії реаліті – 4,56 мільйона доларів. Попри критику від людей за моральну складову цієї гри, Netflix так само зазнав критики і за умови, в яких відбуваються зйомки шоу. Є дані, що учасників змушували зніматися при морозі. Їх так само будили 3:30 ранку, і після того вони не полишали знімальний майданчик протягом 10 годин. Були випадки, що учасники втрачали свідомість на зйомках, а також неодноразово травмувалися. Але попри те, зйомки або все ще тривають, або от-от завершаться. І цього листопада можна буде побачити реаліті по серіалу «Гра в кальмара». Вийшов трейлер «Місії нездійсненної 7». І тут Ітан Хант знову буде боротися проти глобального зла. В цьому фільмі він, здається, перевершив всі свої попередні трюки. Для тих, хто не в курсі, то він фактично їх всіх виконує сам, без каскадерів. І ось цей трюк стрибка зі скелі на мотоциклі – це, мабуть, найфеєричніший трюк з усіх. Хоча, мабуть, ні. Як на мене, стрибати з парашутом разом з Кавілом і паралельно ще й грати і виконувати різні завдання – це крутіше. А ви тільки уявіть обличчя оператора, коли йому сказали, що він буде стрибати з парашутом і ще й паралельно знімати сцену. Чувак, мабуть, на місці посивів. Але якщо серйозно, то «Місія нездійсненна» – це чудовий приклад того, як франшиза може залишатися живою і цікавою протягом багатьох років і великої кількості частин. Звичайно, що частково це є через неймовірну харизму самого Тома Круза, але це тільки один із факторів. В цієї франшизи були маленькі проблеми на другій та третій частині, але після цього вони реабілітувалися і зараз тримають досить хорошу планку. І особисто я дуже люблю передивлятися ці фільми. І на завершення. Марвел нарешті оголосив дати виходу другого сезону Локі та дату прем'єри нового серіалу «Ехо». Локі має вийти 6 жовтня. Тут буде продовження пригод Локі в УЧЗ з моменту завершення першого сезону. На цей серіал я особисто дуже чекаю, і, мабуть, не я один. Бо це єдиний серіал четвертої фази, який має оцінку вище 8, а саме 8,2 на IMDb. Що ж до серіалу «Ехо», то він має вийти 29 листопада. Це є спін-офф до «Соколиного ока», де ми вперше познайомилися з ось цією Пані, яка особливо нічого не вміє, крім того, що добре битися. Ну і має посилені інші відчуття за рахунок того, що вона не чує. Ну і це подібно до персонажа Daredevil, який не бачить і теж має хорошу реакцію і добре б'ється. Хоча цих двох персонажів важко порівнювати, оскільки Ехо була антагоністом у Соколиному оці, на відміну від Daredevil. Тому особисто я з нетерпінням очікую, що Marvel далі буде робити. Чи справдяться мої думки, що їх вже нічого не врятує, або ж буде навпаки, і тепер буде якесь своєрідне відродження кіно всесвіту Марвел. До речі, буду радий почитати, що ви думаєте про ці всі новини. Так само буду вдячний за підтримку цього каналу підпискою, поширенням або гривнею. Всі посилання на спонсорство та сервіс Buy Me a Coffee будуть внизу. І особливо дякую тим, хто вже мене підтримує. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!